Доброго дня, ми з України. Як у вас справи? Зараз вечір, люди вже прийшли з роботи, розслабляються. Якраз для мене є час написати відео для вас. Тема, яку я сьогодні хочу зачепити трошки, так, це Німеччина, цікаві особливості, цікаві традиції, можливо, нові факти, які ви ще не знали про цю країну. Взагалі, помічаю таку загальну втому, вже не хочеться говорити про якісь там серйозні справи, про якусь відповідальність. Хочеться просто жити, дихати, насолоджуватися, бути гарною. Вже восьме березня в нас скоро буде. І просто хочеться легкості. От тому в цьому відео це буде друга половинка. Хто не бачив першу, подивіться, я дам посилання під відео про Німеччину. Я живу в цій країні двадцять років і кожен день я щось нове відкриваю для себе. І я вважаю, що така дуже гарна риса характеру, коли людина кожен день радіє чомусь новому. І сподіваюся, інформацію, яку ви сьогодні від мене почуєте, буде для вас корисною. Можливо, будете подорожувати, потім скажете: ой, слухай, я щось для себе нове взнала. І так, Німеччина має п'ятсот різних видів ковбас або мінеральної води. Я говорила в першому відео, що Німеччина також має п'ять тисяч різних видів пива і триста видів ковбас. Про пиво. Німеччина має свої брауерай, тобто пивоварні, в яких робиться пиво. Вони є дуже часто у власників, які самі тримають, як ви знаєте, у секреті, така велика таємниця, як робиться це пиво. Є багато ресторанів, які мають елементи ем, оста-, ос-, equipment, як це в нас буде, ем, обладнання. Да, воно дуже є аутентичне. Ви сидите в ресторані, тут якийсь чан стоїть, ще якісь речі, прям як та кухня у відьми. І от це є дуже таким цікавим. Ви можете скуштувати своє пиво. Наприклад, у місті Хайдельберг, там, де старе місто, є Брауерай. Ви можете зайти, це ресторан, там своє пиво. Отака от пляшка велика, там півтора літра пива. Вона коштує, якщо не помиляюся, чотири євро коштує пиво, і чотири євро ви платите пфанд. Потім повертаєте. Є, наприклад, якщо ви робите у Хайдельберзі також екскурсію, недалеко є монастир, там також є своя пивоварня і власне пиво. Тобто, якщо ви любите пиво або хотіли б привезти щось в подарунок, просто шукайте пиво, яке зроблено в певній пивоварні. Вони є limited edition, так, і ви зможете придбати якусь ексклюзивну марку. Ще цікавим є, що жувальна гумка також була винайдена у Німеччині і її зробив Ханс, чи винайшов так, Ханс Рігель. Тому інколи ви можете чути Рігель, так, це жувальна гумка.
Про мову. Ті, хто потрапив на північ Німеччини, ті, хто потрапив на південь, я думаю, що у вас є трошки проблеми з вивченням мови, оскільки діалекти в Німеччині такі страшні, так само, як у нас на Західній Україні, колись ми їздили в Коломию, і я, чесно, не розуміла, ні, скажу так, давайте позитивно сформулюю, я розуміла двадцять п'ять процентів того, що мені говорили. Ем, і я їздила колись в Баварію, ми подорожували, і е, місцеві жителі говорили, я абсолютно нічого не розуміла. І думаю, господи, як мені повезло, що я знаходжуся в землі Баден-Вюртемберг, і я змогла вивчити нормальну німецьку мову, оскільки якби я вивчила діалект в Баварії, я не змогла б розмовляти з іншими німцями. Тому навіть в Манхаймі, так, недалеко від мене місто, в них є свій діалект, вони кажуть манимариш. Наприклад, цікавим є, що вони кажуть не цвай, а цво. Воно зовсім все інше, не weißt du, вони кажуть вашту. Це дуже є цікавим, і люди, які є корінними німцями, вони можуть відрізняти, хто звідки, з якого регіону. До речі, як у вас з діалектами, де ви живете? Напишіть під відео, буде, думаю, цікаво. Вибачте, дуже багато говорю, заговарююсь. Буде дуже цікаво послухати коментарі, почитати, оскільки багато людей слухають відео і читають коментарі. Взагалі, як вам німецькі діалекти? І навіть в інтернеті знайшла таку інформацію, що е, інколи на півночі, якщо йде передача якогось місцевого каналу, вони роблять сурдопереклад на Hochdeutsch, на, скажімо, класичну німецьку мову. А тепер є цікавою особливістю в Німеччині те, що праця руками, так, те, що ви ремонтуєте або якісь послуги, вона є дуже дорогою. Так, ви знаєте, якщо йдете до перукаря, можете заплатити від п'ятдесяти євро, якщо це приватна перукарня. Так само, якщо ви нігті робите, якщо інші послуги. І цікавим є те, що якщо ви купуєте якийсь побутовий прилад, так, і на нього завжди є гарантія два роки. Для себе я взнала цікавий факт, що навіть якщо ви купили взуття, ви можете через два роки, якщо там щось сталося, завжди, якщо ви зберігаєте чек, сказати, в мене щось там не то, і його мають повернути. Це мені сказала жінка, продавець в магазині взуття, я була дуже-дуже здивована, каже, я такого ніколи не чула. Вона каже, так, в принципі. Те, що стосується електроприладів, якщо у вас гарантія, так, на два роки, абсолютно на все, на зубну щітку, на, ем, що у вас там може бути, холодильник, праска, все, що завгодно, е, плойка, фен, два роки. Тому часто вам кажуть, а може ви зробите собі ще додаткове страхування приблизно там на наступні п'ять років. Це вже буде коштувати певні гроші.
І якщо у вас щось зламалося і гарантії на цей прилад немає, то ремонт може бути дорожче, ніж купити цей прилад новим. Тобто, якщо у вас зламалася праска, вам скажуть, і ви її там купили за сорок євро, щоб ремонтувати якусь там частинку, вам скажуть, будь ласка, давайте там шістдесят євро. Що є цікавим, в Німеччині не можна торгуватися, ви знаєте, да? Це не базар, таких як базарів немає. Але є такі пропозиції в магазинах, що, наприклад, MediaMarkt або Saturn, вони кажуть, якщо ви маєте, значить, знайшли в нас якийсь продукт, він вам подобається, і ви цей продукт десь знайдете дешевше, ми повернемо вам різницю в ціні. Тому от вони такі цікаві. В принципі, ви можете торгуватися в магазинах електроприладів в Німеччині. Наприклад, ви кажете, я купую у вас цей е, телевізор за півтори тисячі. Вони кажуть, будь ласка, ні, давайте візьмемо не телевізор, давайте візьмемо пральну машинку. Да, машинка там коштує сімсот. І тут починається. І ви кажете, так, добре, але доставка, ну ви ж не дурак, ви живете на п'ятому поверсі, ви що будете ліфт там, наприклад, не працює, або там на третьому, так, взагалі нічого нема. І ви кажете їм, добре, я купую за сімсот п'ятдесят євро, але хочу, щоб була доставка. А вам кажуть, ні, в нас доставка екстра п'ятдесят євро. А ви тоді кажете, добре, тоді буде доставка п'ятдесят євро, але нехай ваші люди заберуть мою стару машинку. Тобто можна з ними торгуватися в такі якісь моменти. І інколи справді це дуже вигідно фінансово. Або вони вам поштою можуть відправити там пилосос чи ще що ви купили. Тобто, оскільки ви знаєте, щоб, наприклад, машинку або якийсь інший електроприлад викинути в сміття, вам потрібно зателефонувати в певну службу, сказати, я хочу викинути електроприлад, і вона вам скаже, ця служба через два тижні, покладіть цей прилад на край дороги. От такі речі можна в Німеччині робити дуже е, просто і без проблем. Е, ще що є цікавим? Цікавим є те, що діти не їздять просто так на велосипедах. У них завжди є в початковій школі, в четвертому класі уроки, коли їх вчать їздити на велосипедах. Вони або, значить, наприклад, можу сказати, в моїх дітей була така ситуація, що велосипед потрібно було привезти до школи, і в них був певний майданчик, вони туди їхали, приїжджали поліцейські, вони їм казали, як їздити. Взагалі, четвертий клас, що це десять років, не радять раніше десяти років дітей пускати на вулицю на велосипедах їздити самих, або це забороняють. Чому? Скільки вони кажуть, що поліція каже, до речі, так, що немає в дитини ще цієї можливості Відстань і швидкість машини порівняти до того моменту, наприклад, як вони їдуть. Да? Тобто в них ще немає того аналізу, і це може бути е, така, скажімо, безпека для вашої дитини. І після того, як вони пройшли той курс, то поліцейські дають їм такі права, якщо це можна так назвати, так? Для того, щоб ваша дитина користувалася велосипедом. В багатьох школах також на початку року приїжджає поліція і робиться безкоштовний контроль велосипедів. Завжди це ем, інспекціон, так, це може коштувати гроші, якщо ви підете до магазину. А поліція, наприклад, в нашій гімназії, вони роблять це безкоштовно. Є важливим, щоб е, діти їздили на нормальних велосипедах. Вам дають список і кажуть, перевірте це, два, третє, четверте. Вас також на велосипеді зранку може зупинити поліція, якщо ви їздите без світла, і у вас буде штраф. Тому, будь ласка, дбайте. Що заборонено в Німеччині також, або як офіційно це не заборонено, але не вітається, коли їде дорослий без шлема або дитина. Це має бути шолом на голові завжди. Німкені не носять каблуки, щоб винести десь сміття або щоб піти в магазин. Якщо одна німкеня вділа каблуки, це означає, або хтось помер, або хтось народився, або якесь весілля. Тому німецькі жінки взагалі, те, що стосується моди, так, як, наприклад, українські дівчата це роблять, вони інші. І high heels ви можете побачити ем, тільки на якихось особистих, особливих святах. А ще що є цікавим, що а, жінкам потискують руки. Я, наприклад, настільки всти-, ну, звикла до того, що ви десь ідете і добрий день, людина вам а, показує чи знайомить вас з кимось, так, і ви потискаєте руки. Наприклад, в Україні, я знаю, такого не прийнято. Чоловіки дають один одному руки. А чи щось змінилося? Розкажіть, будь ласка, може я не в темі. А, наскільки я знаю, що в Німеччині це розповсюджено, всі друг другу дають руки. Також є цікавим, що в німецьких школах до вчителів звертаються на ти. Ти, наприклад, фрау Шмідт чи ти, фрау Кнірім. Ви, це звернення йде вже десь з п'ятого класу. Тому також немає в німецьких традиціях чи в німецькому суспільстві такого поняття, як тьотя Лена, там дядя ще хтось, немає в них тітка, дядько. До, наприклад, однокласники моїх дітей, коли приходять до нас додому, вони кажуть до мене Лена, ти. І там немає ні тьоть, ні дядь, як от В нас в Україні. Дуже цікаво інколи, коли приїжджають друзі з України, і ми трошки перевчаємося. Вона каже до мене: тьотя Лена, я кажу, слухай, яка я тьотя? Кажи просто Лена ти. До речі, це дуже цікавий момент. Напишіть, будь ласка, як ви це переживаєте. Ось це така друга була частинка відео про цікаві традиції в Німеччині. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть коментарі, тема дуже цікава, діліться інформацією, оскільки, думаю, сподобається іншим. Ставте пальці і до наступної третьої частинки відео про цікаві традиції в Німеччині.